А що, заникався під брезентиною, да? Страшно? А я тебе попереджав. Не будеш робити так, як слід. Поріжу в чермет і тільки зашумиш. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Плуг Бомет. Ну, його ще називають аля Бомет. Хтось називає його польсько-український Бомет. Хтось ще якось. А я його називаю кончений Бомет. Плуг цей, хто там слідкує за моїм каналом, підписники, глядачі, вони там бачили три роки назад, там на початку всіх цих військових баталій, я його пробував удосконалювати, що там я йому тільки не робив. Ну, воно каліка страшна. Саме перше, з чим зіткнулося, це воно ж не лізло в землю. Не лізе в землю. Воно ж отвали чистеньке, воно все помазане, ніде нічогісінько. Вирішили купити йому нові леміші. Купили леміші. Отакі ось моцнячі. сто сорок, це тут чотирнадцять сантиметрів або сто сорок міліметрів. Носок он який. Поставив на болгарочки, там із того підточив їм, щоб гостренькі були. Поїхали на поле. Ні, не хоче. Нема діла. Тягали, крутили і вправо, вліво, і наклоняли, і що тільки йому не робили, і матюхалися. Потім додивилися, що в його польова доска і леміг на одному рівні. І це при тому, що поставили сто сороковий. А як воно було там на сто двадцятому, це взагалі там диву дається. Що тут ще там? Поміняв я йому й колесо, бо там на втулочках, на тих пластмасових розмололо. Поставив туди новенькі, їх на сезон хватило. І оце цьому плугові в мене вже йому там більше десяти років, і кожен раз оце йому щось я йому там переробляю. Як не одне, то друге. Один рік леміші там, другий рік колесо переробив. Ставив його і назад. І поставив його між первим і другим колесом, так як, ну, так як книжка пише. Потім додивилися ж таки ж за оті польові. Підрізали ми ці польові. Там і на каналі є. Підрізав я оцей носочок, що тут є під цим. На два сантиметри я його зрізав. Потім отут корпус, він був у рівні, отак ішов із цим носочком. Корпус я його підрізав також тут два сантиметри, а ззаді два з половиною, на пів сантиметра ще вище. Перевертів дірки, перевернув польову, наоборот поставив. Вона якраз підійшла цим косиньою оцією. Провертів дирку. Воно вертиться, воно там капустяне, там, проста железяка. Немає йому там ні, ні. Це самим поганим свердлом, яке тільки в хазяйстві є, можна провертіти і підтай зробити все.
І поставили ми його, його видно, тепер він як стоїть. Бачите, яка висота. Зараз він на доски стоїть, і він задок піднятий. Причепили його до трактора, поїхали на поле. Такий він поліз. Поліз у землю, відорали ми той сезон. Почепив, поставили його. Помазав я відвали, все мажу, щоб він був у мене блискучий. Все помазано, все гарно. І зимою я ще раз його мажу там. Ну, слідкую за цим, за цим ділом. В цьому році навісили, поїхали орати. Нема діла. Не хоче в землю лізти, хоч ти криком кричи. Ну, це, мабуть, сухо. Ну, сухо. Підождемо. Прийшли дощики. Вже бачу, люди орють, вже й ПЛН ті орють. Я вже не кажу там за імпортні плуги. Все це робить. Приїхали ми своїм. Таки поліз він у землю. Так друга болячка. Як круг, і круг це ж не кілометровий, там же ж круг там триста метрів. Як круг, так оце тут отвали ці всі. Оце все воно тут залипло благополучно. Ну, от і запресовує оце, отут запресовує так, до, до краю цю круг зробиш, що, що кинеться. Спеціально чистик зробив такий з сегмента, ногами приварив. Чистиком там єлі я його відковірюю. Страшне запресовує. Воно земля, а тут абсолютно не лізе. Воно, ну, проста железяка, воно гнеться, вертиться. І воно, ну, його стукнеш молотком, воно як шкарабанка. Воно ж не шліфується, я вже, вже замітив, що я сегментом полоси тут роблю. Що ж воно зашліфується, як я поки ту землю почистив, я її опять подряпав. Що зашліфується, воно опять подряпалося. Що його дерев'яною кописткою, чи чим його, чи ложкою дерев'яною. В общем, і це як сезон, як зачепимо його орать, так і плюємося. Що треба таки його викинути, ще й мені матері, або порізати у чермет, щоб не продавати, щоб і люди не мучилися і не згадували незлим тихим словом. А воно ж одориш, потім поставиш і до осені. До осені там жаба до тебе причепиться, і вона ж каже, та ні, не треба, ну це гроші треба викидати, а в тебе ж плуг є. І оце, оце теж, оце одоробло теж каже, та куди, я ж ось який хороший, який ти хороший. І ото воно згоду, ото прийшла осінь орать, мучиться. Одмучився, поставив, та вроді би ж таки плуг є. А це в цьому році вже, вже я не знаю, вже жабу ту прогнали, якщо і мені матері плюнули на все.
Рішили ж, думаємо, раз він залипає, купимо йому текронові отвали. Люди хвалять. Ну і вони там є різні, по ціні різні, ну не хочеться туди купляти якийсь там ширпотреб, який туди не підійде, бо тут же ж немає. Нема ж там же ж ніде нічогісінько, груднинки ніякої, він же висить у воздусі. На тут унизу на точки, і там же ж на точки. Воно ж ну, нема тут ніякої цієї от, такого полумиска, як у П Л Н, там груднинки нема. Хотілося ж, щоб воно ж вже таке від, від виробника. Зайшов на їхній сайт, знайшов номер телефона, позвонив, баришня обізвалася. Ви робите таке таке? Да, робимо. А на бомета робите? Ну, робимо. Так а ви робите з груднинкою чи без? І хочете без груднинки, хочете з груднинкою, сплошний оцей буде. Який хочете. Скинули мені креслення. Подивився, ну він же ж точно такий, як і оцей. І розміри поміряв, точно таке. Ну він же ж гад короткуватий, він же ж взагалі не довертає. Ага, позвонив же ж я опять їй. Це кажу, хто знає, ви довший можете зробити. Ні, ми робимо це ж по стандарту, як це ж на всіх плугах, так ми і робимо. А скільки він коштує? Шість з половиною тисяч. Йоханий бабай. Шість з половиною, три шість, вісімнадцять, дев'ятнадцять з половиною тисяч на плуг, блядь. Та ще ж на який плуг? На цей кончений. Ну, опять же ж та жаба прискочила. Прискочила, і вона починає, що ж там. Що ж це таке? дев'ятнадцять тисяч. Ага, хорошо, кажу, а ви, є такі, кажу, плуги діамант. Вони там на їх трошки відвали довші, і вони так закручені, як під винтові. І так вони ті плуги вроді й непогано й орють. Ви робите так і робимо. А можете зробити, щоб без дірок, я кажу, сам поверчу до бомета його приспособлю його. Та нема питань, можемо зробити. А яка вартість? дев'ять сімсот. дев'ять сімсот. Ви представляєте, три дев'ять двадцять сім і три сім двадцять один. Це що там, двадцять дев'ять, тридцять тисяч. тридцять тисяч, ви представляєте, тридцять тисяч. За що? Да, є. Є дешевше, є там і за дві з половиною тисячі, ну я подивлюся, хлопці там його морочаться з ними, воно не, не прилипає, не прилягає. І ото ми покрутились, повертілись. А орать же ж добавилося в цьому році більше оранки, то дискували більше, а це треба орати, там після гарбузів треба переорювати. Покрутились, повертілися. Ну, і що ми зробили? Зробили ми отаке чудо. Ось воно. Є такий. Привезли нам оцей плужок. Не можна сказати, не плужок, а плуг. Називається він отак.
Оверум Шведен на мечові корона. Трьохкорпусний. Три корпуси. Йому регулюється захват двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок. Від двадцяти п'яти до сорока сантиметрів. І оце він, отакий цей плужок. Купляли його заочно. Зараз стану за вітром, бо вітерець трошки розходився. Купляли його заочно, вживу його ніхто не бачив, звісно. З хлопцями побалакали, та нема питань, є такі, є такі, привеземо. А предоплату? Не на ніякої предоплати привеземо, заплатите, понравиться, заплатите, не понравиться, не, не, не беріть, ваше діло. Ну, такі серйозні хлопці. І вони, мабуть, не знаю, днів три, мабуть, пройшло чотири, мабуть. І приторохтіли з цим плугом. Открив він штору, я глянув на його, йоханий бабай. Він такий, ну, здоровенький він, я вам скажу, цей плужок. Ну, подивись, подивись на його. Чорт ти його, батька, зна, що, що мені робити з ним? Вроді би і плуг гарний, там такі отвали ось закручені, такі гарні ж. Ну, куди ти, його там більше метр, посередині там метр, а як з краю цей, то метр, мабуть, десять чи метр п'ятнадцять, метр десять, по-моєму, чи метр п'ятнадцять від угла отуди. О, подивився, ну гарний, все пошатав, ніде нічого, люфтів нема ніяких, відрізні диски на йому ще стояли. Почухав, почухав потилицю, як той казав, і, і, і хочеться, і страшно, і, і в общем, подивився, ну таки ж він великуватий. Ну, рискнули, рискнули і взяли. Взяли оце такий, отакий корч. Точно, що корчувати ним можна, мабуть, усе. Привезли його, вигрузили, ми ще ним не орали. Не знаю, солісу, мабуть, зав'яжу очі йому і спереді, і ззаді. Начеплю, навіска то його підніме. Нема питань. А як далі буде, не знаю. Ну, тут одне, одне, можна сказати так, заспокоює, що його там є регулювання двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок. Оцим же ж чортопхаєм я ж то орав вже ж три по тридцять. Ну, сам він по собі легший, ну цей же ж, ну, то таке саме три по тридцять. Якщо вже ж не буде тягнути три по тридцять, будемо переставимо, думаємо, на двадцять п'ять, буде сімдесят п'ять захват.
Та й буде орати. В общем, не знаю. Є такі питання. Сам плужок, звісно, він зроблений добротно. Все мажеться, все на тавотничках. І тут мажеться, і в корньові тут мажеться, і на тій стороні мажеться, стоїть оце ж предохранительні оці механізми, які закидають, як пеньок там чи камінь хватиш. Ну, у нас то каміння немає. Це в шведів там каміння от ще повно. Ну, а так, тут сімдесят сантиметрів стойка. Думаю, що він то, в принципі, оратиме. Якщо ж, якщо подужає наш Соліс. Не знаю, як то й каже, приймаються ставки. Одні кажуть: дядьку, ти здурів. Оце таке. Так що будем, будем чекайте. Будемо навішувати його та пробувати. Зараз задощилося. Не знаю, що воно далі вийде. Так, всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал. Ставимо подобайки, коментуємо, хто що скаже на рахунок цього плуга. Всім миру і добра.